Вітаю усіх, дорогі друзі. Ну, жоден класичний сучасний університет не може оминути своєю увагою фахівців у галузі інформації. А Одеський національний університет імені Мечникова, як один з провідних закладів вищої освіти України і провідний заклад вищої освіти Півдня України, звичайно, ну, є таким, що звертає увагу на всі важливі для держави спеціальності. І тому, звісно, в структурі університету є факультет журналістики, реклами, видавничої справи, який готує фахівців у галузі масових і соціальних комунікацій. Абсолютно всі фахівці, які зайняті в цій сфері, є такими, яких ми готуємо за своїми освітніми програмами. Це, по-перше, журналісти усіх засобів масової інформації, усіх профілів. Телебачення, радіо, онлайн-медіа, преса, всі абсолютно ЗМІ – це наші здобувачі і майбутні випускники, які, ну, працюють фактично в усіх українських і одеських, тим більше, засобах масової інформації. Це рекламісти, піарники, це спічрайтери, копірайтери, працівники прес-служби, іміджмейкери, всі фахівці, які фахово працюють з інформацією і комунікацією. Для того, щоб готувати таких фахівців, Одеський національний університет уже 25 років цим питанням прицільно займається. І в структурі нашого факультету є, ну, можна так сказати, чотири категорії працівників. Перша категорія – це науковці, які свого часу написали кандидатські чи докторські дисертації зі спеціальності 061 журналістика і займаються науковою діяльністю і, відповідно, всі свої знання, вміння і навички реалізують, зокрема, в навчальному процесі. Друга категорія – це медіаексперти. Інформаційний простір, в якому ми сьогодні живемо, можливо, навіть більшою мірою, ніж у фізичному просторі, насичений різноманітними інформаційними продуктами, які потребують іноді експертизи, серйозної, прицільної експертизи. І от серед фахівців нашого факультету є такі медіаексперти. Відповідно, вони свій досвід експертної діяльності так само реалізують в навчанні здобувачів. Третя категорія – це працівники засобів масової інформації і інших структур, які займаються інформаційною роботою. У нас працюють ті, хто є нинішніми працівниками ЗМІ і поєднують свою роботу з викладанням, а є ті, хто свого часу, ну, пропрацювали 20 і більше років в медіа і потім перейшли на викладацьку роботу. Ми дуже цінуємо таких спеціалістів, тому що журналістика і загалом мас-медіа, масова комунікація – це практичний профіль, і без досвіду роботи дуже важко говорити про те, що ми надаємо фахову підготовку. І четверта категорія – це випускники нашого факультету. Ті, хто закінчують бакалаврат, магістратуру і третій рівень вищої освіти аспірантуру, декого з них ми запрошуємо, вони залишаються і потім викладають на нашому факультеті, що свідчить про якість підготовки фахівців Ну, адже не кожен, хто сам може виробляти інформаційний продукт, здатен викладати відповідні дисципліни. У нас такі є. Слід сказати про те, що наша спеціальність, я вже сказала, потребує серйозної практичної підготовки, і ми цим прицільно займаємося. Окрім того, що ми даємо теоретичну підготовку в галузі масової комунікації, а це абсолютно необхідно, тому що це окремий профіль, який потрібно розуміти, в ньому є свої правила і закономірності. Тим не менше, основну увагу ми приділяємо практичній підготовці. Для цього ми з другого курсу впроваджуємо практики, профільні практики, коли здобувачі вчаться виробляти інформаційний продукт. Але при цьому вже на першому курсі всі студенти бакалаврату розподіляються на студентські редакції і займаються виробництвом медіаконтенту з першого дня, з 1 вересня, незалежно від того, хто мав до цього певний досвід подібної роботи, хто не мав. Колись давно для того, щоб вступити на спеціальність журналістика, потрібно було пройти спеціальний творчий відбір, творчий конкурс. Давно ця ситуація змінилася, тому всі, хто, можливо, колись чули про такі творчі іспити, можуть не хвилюватися. Справа в тому, що журналістика і загалом масова комунікація – це не тільки творча професія, це високотехнологічна діяльність. І тут для кожного, хто і має творчі здібності і хоче їх розвивати, і для того, хто їх не має або хоче зосередитися на іншому типі роботи з інформацією, знайдеться місце. Загалом наша спеціальність 061 журналістика, вона якраз цікава тим, що вона дає широке поле для реалізації власних можливостей. Ринок праці пропонує величезну кількість професій і сфер зайнятості для випускників нашого факультету. І тому наші студенти починають працювати, ну, говорячи відверто, пробують навіть з першого курсу, але ми, звичайно, їх спонукаємо до того, щоб хоча б 2 роки вони присвятили серйозній ґрунтовній роботі в аудиторіях і тільки після цього йшли працювати, але ж дуже хочеться спробувати себе, тому вони починають пробувати себе в межах факультету. У нас існує 3 профільні лабораторії, де працюють студенти, здобувачі. Одна з лабораторій – це лабораторія кросмедійних технологій, тому що сучасна журналістика – це конвергентна сфера, де потрібно вміти не тільки писати текст, знімати відео, монтувати, накладати різноманітні спецефекти, обробляти великі масиви даних. Все це треба робити одночасно. І от саме лабораторія кросмедійних технологій, вона якраз спрямована на те, щоб забезпечити здобувачів відповідними навичками. У нас існує лабораторія пресової журналістики, де представлено 10 студентських навчальних газет, і тому я кажу, що всі студенти бакалаврату пройдуть через ці газети і спробують працювати від репортера до головного редактора і зрозуміють, який профіль цікавий кожному з них. І у нас на факультеті існує власна прес-служба. Університет має свою фахову прес-службу, а на нашому факультеті є своя власна факультетська прес-служба, адже це наш профіль, і ми вважаємо, що ми маємо забезпечувати інформаційним продуктом, ну, і себе, і тих, хто цікавиться журналістикою, масовими комунікаціями. Ще хочу сказати про те, що спеціальність 061 єдина з тих, які представлені в структурі університету, яка за стандартами вищої освіти передбачає дипломну роботу у вигляді творчого проекту. Хто з батьків нас слухає і уявляє собі диплом як такий, який є серйозною, глибокою науковою роботою на велику кількість сторінок, як це було колись, то хочу сказати про те, що наші здобувачі готують дипломний проект у вигляді творчого продукту. Це серія журналістських матеріалів, це документальний фільм, це лонгрід, тобто творчий продукт, який вони самостійно виготовляють, до якого пишеться пояснювальна записка з поясненням, чому продукт виглядає саме так, і отакий продукт вони захищають під час підсумкової атестації. Кому цікаво познайомитися з такими проектами, будь ласка, я всіх запрошую до нас на наш корпоративний сайт. Якщо в пошуковій системі знайти сайт Одеського національного університету імені Мечникова, а там знайти сторінку факультету журналістики, реклами, видавничої справи, ви побачите посилання на наш корпоративний сайт, і там значна частина робіт, цих творчих студентських робіт, вона викладена у відкритому доступі. Ви можете побачити, наскільки цікавими, серйозними, глибокими, різноманітними є ті проекти, які створюють студенти і їх захищають. Тематика абсолютно різноманітна. Ну, наприклад, 3 дні тому ми закінчили підсумкову атестацію, захищалися роботи «Вплив штучного інтелекту на розвиток кіберспорту», захист від кібербулінгу, англійська мова в структурі середньої школи, ну і так далі. Да, образ російського військового в засобах масової інформації, і там створювалися і памфлети, і, ну, просто прекрасні власні творчі продукти. Будь ласка, такою роботою займаємося ми на нашому факультеті. У нас цікаво, у нас завжди дуже все динамічно, у нас є можливість перепрофілюватися, тобто, наприклад, можна потрапити до YouTube-редакції і спробувати створювати відеопродукт. І, будь ласка, на корпоративному сайті є посилання на наш YouTube-канал.
А потім вирішити, що ви все це вмієте, знаєте, і вам хочеться зайнятися аналітикою. Будь ласка, ви можете перейти в іншу лабораторію, спеціалізуватися на журналістиці відкритих даних, і це абсолютно нормально. Більше того, слід сказати, що ми так організовуємо нашу роботу, що всі можливості, які є у особистості, яка обрала шлях на наш факультет, вони всі будуть забезпечені для того, щоб людина змогла їх реалізувати. Але при цьому ми обов'язково підкажемо, що виходить краще, тому що ми маємо величезний досвід такої роботи. І ви точно знайдете себе, ще раз підкреслюю, тому що спектр можливостей надзвичайно широкий. Більше того, ми прекрасно розуміємо, що сучасна масова комунікація, вона дуже змінюється. І те, як ми викладали масову комунікацію 5 років тому, те, як ми робимо це сьогодні, це різні речі абсолютно. Ну, скажімо, в структурі дисциплін в магістратурі у нас є такі предмети, як журналістика рішень, бренд-журналістика, журналістика відкритих даних. Тобто це те, що навіть в практичній журналістській роботі є такими ноу-хау, це специфічні підходи до журналістики, і ми даємо можливість нашим здобувачам отримати відповідні знання і навички. Більше того, всі, хто бачить себе в майбутньому фрілансерами, тобто людьми, які будуть обирати собі життєву траєкторію так, як хочеться, будь ласка, ми вам покажемо, які навички потрібні для того, щоб бути фрілансером. Якщо ви хочете працювати в великій медійній корпорації, вам потрібні будуть навички колективної роботи. Так само є ціла низка можливостей для того, щоб напрацювати ці скіли роботи в команді. Тому всім, хто розуміє, що ми живемо в інформаційному суспільстві, що інформаційне суспільство – це робота з інформацією, це комунікаційні навички. Всі, хто бачить себе успішним, креативним, сучасним, всіх ми запрошуємо на наш факультет. Якщо говорити про те, яких фахівців потребує Україна зараз у зв'язку з збройною агресією, яку ми всі переживаємо, і те, яких фахівців вона потребуватиме після завершення війни, то зрозуміло, що інформація включена в цю ситуацію. І ворог застосовує інформаційні операції, і пропаганду, і ПСО, і інформаційну війну, і від цього треба вміти захищатися. І це ми теж враховуємо в підготовці наших здобувачів. Мирне населення, наші партнери за кордоном, вони, зрозуміло, потребують інформації про те, що відбувається всередині країни. І тому журналісти включені в ситуацію боротьби з ворогом уже сьогодні. І ми так само.
З 24 лютого 2022 року наш факультет запустив проект, який називається «Журналістика часу війни». На нашому сайті він представлений, де ми створюємо інформаційні матеріали, які розповідають про те, що відбувається в Україні зараз. І, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що після завершення війни фахівців в галузі інформації буде потрібно ще більше, і тому ми готові таку підготовку надати всім, хто цього бажає. Я бажаю всім зробити вдалий вибір, обирати своє майбутнє свідомо, і хай всім щастить.